Серед соснового лісу в північній частині Дніпра розташована затишна і водночас величезна церква Іверської ікони Божої Матері. Це місце молитви, тиші й сили, особливе не лише для парафіян, а й для всіх, хто хоче побачити красу православної архітектури у гармонії з природою. Парафія належить до Дніпропетровської єпархії Української православної церкви. Церкву збудували у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а настоятелем є протоієрей Микола Несправа. Історія храму починається в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли на місці майбутнього храму в тимчасовому наметі відслужили першу літургію на честь прибуття чудотворного образу Іверської ікони Божої Матері. Саме цю ікону привезли до Дніпра і встановили на святому місці. Першим був збудований храм Золоті Ворота всього за вісім місяців, але на цьому будівництво не зупинялося. Згодом з'явився головний храм, присвячений Іверській іконі. Він має дві частини – верхню літню та нижню зимову, що дозволяє, що дозволяє богослужіння робити протягом року. чотирнадцятого вересня дві тисячі восьмого року храм на честь святих і праведних боготворців Іоакима та Іоанни був освячений митрополитом Іринеєм у співслужінні духовенства єпархії.